Всім привіт, котики! Мене звати Чепик Оксана і ви на моєму каналі. Не забудьте підписатися та обов'язково поставити лайк. Сьогодні я знаходжусь на такому івенті. Тут проходить, я так розумію, якийсь івент для будівельників, і у нас є дитяча зона, де я буду проводити час з дітками, ми будемо малювати, стрибати, танцювати, одним словом, просто веселитися. Я вам розкажу, які у нас тут зони. Тут зона у нас буляк.
Прапор України.
Давай, малюй. Тут у нас малюємо для наших захисників та захисниць ось такі малюночки. Красунечка намалювала нашого військового. Так, тут у нас такий автомобіль. Тож будемо розфарбовувати. Вау!
Давайте уточку.
Ось що у нас вийшло. Це у нас будівельна паті. Отак проходить наш сьогодні день. Граємо зараз бульки, розмалювала вже наш аркуш і будемо далі грати.
А давайте вигравати зараз кульки.
Давай. Вигравати?
Да.
Як вигравати?
Ну, то що ви казали, що ми будемо вигравати кульки.
А, окей. Так, тут дівчата будують у нас вежу з попкорнів таких. Точніше, не з попкорнів, а дівчата, як це називається? Коробки попкорну, отак. Такі молодці, а потім ми будемо її руйнувати. Отак. Отак. Треш! Так було гарно, таке було чудове свято, такий день сонячний. Доброго раночку, мої любі. Сьогодні прокинулася таким якимось настроєм не дуже гарним. Я думаю, так, треба себе побалувати, порадувати. І я давно хотіла купити собі джинси. Я просто великий фанат джинсів. У мене вдома, я не знаю, ну більше 30 джинсів, але ношу всього лише двоє. <laughs> Напишіть, будь ласка, у кого ще є така велика проблема. І я вирішила, що мені ще одні потрібні. Мені подобається модель, така низька модель, і щоб вони знизу були широкі. І я знайшла такі в Massimo Dutti, за ними сьогодні приїхала і їх собі придбала. Зайшла ще в Сільпо, купила собі поїсти і, звичайно, прийду додому, все вам розкажу і покажу. Так, ну що, кошенятки, буду показувати, що я придбала. Massimo Dutti купила собі джинси. Я рахую, що це просто топ із топ. Зараз вам покажу, як тут запаковано. По-перше, мені подобається все, знаєте, так, коли красивенько все запаковано, так приємно. І такий пакет гігантський, просто гіганчила, я би навіть сказала. Так, зараз поправлю волосечко. Отак, запаковано. Розпаковую. У-у-у.
Звичайний денім синього кольору, ось такої низької посадочки. Вам обов'язково ввечері покажу, я їх одягну. Купила собі багет. Свіжесенький, м'якесенький. Боже, я не пам'ятаю, коли багет коштував майже 40 гривень. Це просто треш. Треш, щось я трішки вилетіла. Так, далі купила собі ось ці улюблені мої креветочки. Я їх просто люблю їсти на сніданочок або в салат. Стиглі авокадо хаус в Сільпо, вони по 40 гривень. Це просто вау. Купила м'яско, це звичайне м'яско, буду варити зелений борщ. І так, вже зібралася зі своєю подружкою зустрітися. І ось такі на мені джинси. Подивіться, вони з низькою такою посадкою. Отак виглядають позаду. На жаль, немає дзеркала повний зріст, але виглядає ну дуже-дуже стильно. Щойно мені прийшли фотографії з моєї фотосесії. Це просто неймовірно. Настільки гарні, класні, яскраві фотографії. І на всі фотографії я собі подобаюсь. Клас! Буду скоро виставляти і вам показувати. Привіт, моя кошенятка. Перепрошую за ось такий вигляд. Просто захворіла і немає сил нічого робити. Зараз вирішила випити каву, вже не знаю, яка котра за день, але вона мене трішки, знаєте, розслабляє і в секунду, можливо, в 3 секунди, додає мені сил, <laughs> але це не точно. Сьогодні дивилася, значить, відео Girly Talk, там дівчатка наші українські розмовляли на такі дівочі теми. І мені декілька тем сподобалося. Я би хотіла би просто сказати про себе. І я це, до речі, бачила в Інстаграмі, що, значить, про цю дурну звичку там митися, хто миється зранку, хто миється ввечері. Якщо чесно, для мене це взагалі якась несенітниця, тому що, як на мене, митися ввечері це нормально, тому що ти цілий день був на вулиці, потів, ходив, сидів там і все таке. Звичайно, ти приходиш ввечері, все це треба змити, потім ти лягаєш спати, ти так потів все одно вночі, зранку, для того, щоб прокинутись, там помити голову, почистити зуби, вмитися, обмитися. Все одно треба йти в душ. Ну, це нормально, якби так. Але виявляється, що люди можуть митися Повністю тілом один раз на тиждень. What the Wow! Really? Це таке буває, якщо чесно, я це чую, і для мене це дуже дивно. Ну як так? Ну, можливо, це просто суто моя думка, і я вважаю, що правильно митися 2 рази в день, а якщо потрібно, то і 3, і 4, тому що коли, наприклад, я ходжу в зал, то обов'язково після залу я також приймаю в душ, і якщо я ще раз там десь спітніла, відчуваю себе якоюсь там брудною, наприклад, якщо я убираю в квартирі, я після цього можу відчувати, що я брудна, просто піти, помитися. Ну це ж так легко і просто, і це ж про відчуття. В цьому підкасті, який я ще не дивилася, класні такі теми дівчатка відкривали, і було таке запитання про дивні звички. Я сама, чесно, дивлюсь такі соціальні, ну, можна так сказати, відео, і завжди аналізую, і а як я, а що в мене, ну, мені цікаво, ти знаєш, сама про себе там обдумувати. І там була ось це запитання дивні звички. Я так думаю, так, яка у мене дивна звичка? Ну, таких якихось дивних звичок там, як дівчата казали, там іти тільки там з лівої сторони, наприклад, якщо ти вийшла там з під'їзду з лівого боку, то ти будеш йти до кінця, там до точки Б з лівого боку. У мене такого немає. Але я б навіть би хотіла розказати, які у мене є звички. Як таких дивних звичок у мене немає, але є такі антизвички, яких я дотримуюсь кожного дня і з вами хочу з ними поділитися. І перша така звичка – це ніколи не засипати з косметикою. Дівчата також про це казали, і я взагалі якось про це не думаю, що дівчата можуть собі дозволити таку розкіш заснути з косметикою. Ну, це ж так якось не любляче до себе ставитись, розумієте? Ти ходила там, в якому ти стані би не прийшла додому, все одно вмитися, зробити ось цю гігієну, це стабільно, це, ну, і нічого не може помішати. Навіть якщо у мене якісь там ситуації і там немає води, все одно я візьму той диск і все одно витру, і у мене буде чисте обличчя. Далі, друга ж звичка, яка я ніколи не зроблю, це дивитися до ранку тіктоки, інстаграми і все таке, заради чого це робити. Ну, по-перше, сон – це найголовніше, що може бути в нашому житті також, тому що це є наша енергія, це є наш імунітет, тому що якщо ми там не досипаємо, то вже на 70% працює наш імунітет, і, звичайно, вже не той настрій, вже, розумієте, організм працює взагалі інакше. Тому що дивитися якісь фільми до ранку, а завтра зранку мені йти на роботу, це, ну, я не знаю, ну, якось Дуже дивне ставлення до себе. Я розумію, зараз бувають інколи такі дні, коли у нас за вікном просто стріляють, ви самі розумієте, і тоді я себе так жахливо відчуваю. І на цьому фоні, можливо, я навіть і починаю хворіти, тому що у мене таке виснажування, я все роблю просто, знаєте, з останніх сил, і просто сидіти, втикати в телефон, ні, і вам цього не раджу. Третя моя антизвичка – це не відповідати на смски, на повідомлення. Це також для мене red flag, тому що я розумію, якщо людина мені написала, вона чекає від мене відповіді. По-перше, це пов'язано з моєю роботою. У мене така робота, що мені приходить замовлення, і я повинна ствердити його чи навпаки. Тобто подивитися свій графік, записати це замовлення. Людина чекає, можливо, вона на моє місце візьме когось іншого. І я люблю, щоб все було чітко, по плану, відповідально. Завжди, якщо батьки мене телефонують, звичайно, я можу сказати, що так, у мене там зараз дуже зайнята, і всім друзям я завжди відповідаю вчасно, не відповідаю місяцями, тижнями. І остання звичка – це терпіти все, що тобі не подобається. Якщо мені щось не подобається, я завжди скажу, що мені це не ок. І, мабуть, це просто мій такий характер. Я рахую, що якщо я хочу, мені це <laughs> треба зробити, знаєте, от так напролом. Комусь бути гарною, казати, точніше не гарною, комусь бути там доброю. Ай, а як там подумають? Мені байдуже, про що подумають люди, якщо мені це неприємно. Мені взагалі байдуже, тому що це призводить до просто страшних подій. Якщо ти будеш завжди з чимось погоджуватись, тебе поламають, розламають і навіть дякую тобі не скажуть. Тому треба, звичайно, відстоювати свої межі дозволеного. Це дуже-дуже важливо, друзі. Якщо ви цього ще не вмієте робити, тоді треба казати ні, вчитися, читати, можливо, якусь літературу, а краще всього працювати з психологом, щоб він вам допоміг виявити всі ваші такі травми дитячі, які зараз модно казати, або якісь ще внутрішні проблеми. І ще я сьогодні зробила собі манікюр, педикюр. Подивіться, як класно. Це, по-перше, заощаджує час. Я вже ходжу з голими такими нігтями, ну не знаю, декілька місяців. І вже пластина повністю у мене відросла, і вона така ідеальна. І мені подобається прям під самий корінець, щоб нічого тут у мене не виглядало. Кутикулу підстригаю, якщо це так можна сказати. Ну і, звичайно, все гарненько обточую. І ось такий у мене виходить манікюр, голі Такі нігті мені дуже-дуже сильно подобаються. Ще, мої кошенята, я забула вам показати, що нам подарували на новосілля. Я взагалі сьогодні нічого не планувала знімати, але зараз буду перевдягатися. Ми будемо з вами готувати піцу для ледачих. <laughs> Якщо чесно, коли я переїхала в цю квартиру, звичайно, у мене тут великий простір, у мене є класна духова така шафа, в принципі, все є і хочеться готувати. Звичайно, мій коханий цього потребує, їсти смачно. <laughs> Ось, і є така піца, дуже легкий, простий, ну просто простіший рецепт. Багато чого не треба знати для цієї піци, але ми з вами зготуємо. Але спершу я вам покажу свої подаруночки. Так, перший наш подаруночок, і це ось такий вазон красивезний, такий помпезний, я б навіть сказала. Ще не знаю, як буду за ним доглядати. Ну, в принципі, все як... І, звичайно, він не дуже потребує багато води, не любить світло, але такий дуже красивий. У мене три вазончики, я їм дуже сильно пишаюсь і доглядаю. Наступний подарунок я вже замовляла сама. Взагалі мені більше всього імпонує, коли людина питає, що нам потрібно, що мені потрібно. І взагалі класно, коли там скидувати своїм друзям там віш свої листи, да, для того, щоб все-таки подарувати влучний подарунок, вибачте за тавтологію, і вам було приємно. Краще він буде один, якщо він дорогий, наприклад, да? Або там вже подарувати гроші, вони завжди знадобляться. І так, наступний подаруночок, я рахую, що це така річ невід'ємна в сімейному житті, тому що я люблю, коли до мене приходять гості, мені подобається красивий сервіз, і нам подарували чайний сервіз. Відкриваємо от такий чайний у нас сервіз. Я на нього дуже-дуже давно дивилася, це з Епіцентру. Ось такі гарні у них чашечки з такою золотою кайомочкою. Така у них структура. <laughs> От таке блюдечко. Отак ставити, наливати чай, каву і з десертом ось так коштувати. Ну, як на мій погляд, на мій смак, просто вау. Дякую за подаруночок. Будемо зараз готувати ту піцу, яку я казала, що вона ледаща. А чому вона ледаща? Тому що все максимально просто. Якщо ти чекаєш гостей і не хочеш там щось виготовляти, але в тебе є вдома більш-менш такі продукти, вони у багатьох людей є, то можна просто закупити, нехай воно буде в холодильнику. Ось такі коржі піци. Не знаю, скільки вона коштує, але тут вистачає на 2 рази. І так, Ось ця піца, я її кладу на противень. Ось, поклала на противень. Чому у мене тут фольга? Тому що вчора готувала, і я не люблю, щоб у мене був брудний посуд, а саме ось це забула, як воно називається, ну ви зрозуміли, що в мене є. Зараз буду, значить, сир натирати. Ось така ковбаска, така, це не ковбаска, це шинка, чи що це у нас? Давай подивимося. А ну що це у нас? Це балик, ще ось така ковбаска, ще буде у нас додатковий сир. Обожнюю чорні оливки, самі звичайні, все нормально, дуже смачно. Такий сир і, звичайно, будемо з вами соусом барбекю. Я не люблю ці всі соуси, але інколи приходиться купувати і робити собі такий невеличкий чітміл. Ну, а поки я буду тут натирати сир, хотіла би з вами там трішки потеревенькати. Я ніколи в своєму житті дуже сильно багато не виготовляла, тому що мені це просто-напросто не подобалось. В принципі, коли я була студенткою, да, там щось приходилось готувати, але зазвичай це завжди нас рятувала пузата хата, наша любима <laughs> пузата хата. І реально, якщо я зараз також лінуюся, чи у мене обмаль часу, я можу зайти в пузату хату, смачно поїсти. Ну, я її просто обожнюю. І коли я жила на Варшавці, Варшавки плюсі, там нам відкрили в Ретровілі пузату хату, і це був просто вау, це вау, я люблю. Мені подобається і в різні ресторани ходити, і в пузату хату також. І так, тому таких поки що must-have крутих страв, які б я обожнювала готувати, і у мене вони виходять найкраще з усіх, поки що не маю. Я, в принципі, тільки стаю на цю тропу дівчат, які готують кожного дня, тому я тільки ще навчаюсь. Я не скажу, що в мене дуже погано виходить, ні. Але я раніше соромилась, якось так намагалася, знаєте, там про це не казати, що я там не люблю дуже сильно виготовляти. Але як воно є, друзі, ну як воно є. Змащуємо наш соус. Упс. Oh my God. Так, не шкодую його. Так все розподіляю гарненько, гарненько, розмащую. Я думаю, що це така страва, яку дуже сильно обожнюю. Діти можна робити. Для діток, та, в принципі, і для себе, чому б ні, слухайте. Зараз Роблять піци для себе виготовляють, але мені подобається, я вже її робила вчора. Мені подобається, коли, знаєте, тісто, воно дуже-дуже-дуже тонке. Вдягаю перчаточки, тому що не люблю все мацати руками, якось так це трішки не гігієнічно. Посипаю сиром. Я люблю і знизу сир, і вгорі сир. Я вчора ковбаску нарізала, і мені це не дуже сильно сподобалось. Тому сьогодні ось так зроблю ось таким долечкам. Так трішки зручніше потім її різати. По колу ось так. А потім баличок. Наше м'яско сюди покладемо, ось сюди, щоб все могло заповнитись. Ось так проміжки сюди. Я вже розігріваю свою духовочку. Поставила на 180 градусів, нехай вона 10 хвилин розігріється гарнесенько. І потім вже можна буде туди ставити нашу піцу. Така, знаєте, ковбаска хамон. З оливочки в такому хаотичному порядку. Пім-пім-пім. Очок він потім розплавиться гарно. Теж, знаєте, такі вже залишки. Ось такий ще. Оп. Оп. У-ху-ху. Так, ну що, друзі, будемо відправляти десь на 7 хвилин. Так, ось така піца у нас вийшла. Зараз буду її їсти та чаювати. Дякую вам, мої любі, за те, що додивилися це відео до кінця. Ось такий у нас вийшов з вами домашній, можна так сказати, влог. Ну, не тільки домашній, ще трішки роботи і покупочок також з вами захопили. Не забудьте підписатися, поставити лайк, мені буде дуже приємно, для мене це важливо. Тому до зустрічі, до нового тижня. Па-па!